Це тільки початок, бо Росія зараз максимально хотітиме тиску на Україну. Для цього готує наступ на Сумщину та Харківщину і продовжить бити по мирним містам.
Я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це домовлятись неправильно, тому що результата бажаного для всіх не буде. Нам потрібна тут сила Америки, принциповість, стояти на своєму і тиснути на нього.
Також президент заявив, що Україна передасть партнерам список об'єктів, які Росія не повинна обстрілювати. До нього увійдуть енергетичні, інфраструктурні та цивільні об'єкти. Але чи дотримається цього Росія?